У нас правильна трикутна призма, в основі правильний трикутник АБЦ. Висота призми, а це довжина будь-якого бічного ребра АА1 чи СС1 дорівнює H. Діагональ бічної грані, нехай це діагональ BC1, нахилена до площини основи під кутом альфа. Для прямої С1Б проекцію її на площину основи буде СБ. Тому кут С1БС – це кут, під яким діагональ нахилена до площини основи, і він дорівнює альфа. Через висоту БК і вершину С1 проведено площину гамма. Так як точки БК, КЦ1 і БЦ1, кожна пара лежить в одній з граней трикутної призми, то ми можемо відповідно їх з'єднати і утворити переріз трикутник С1КБ. Тобто в перерізі буде трикутник. Причому трикутник прямокутний, у нього кут К буде дорівнювати 90 градусам. Як це пояснити? Один із способів пояснення може бути таким. Грань АА1С1 призми, вона перпендикулярна до площини основи АБЦ. Якщо в одній з перпендикулярних площин ми проводимо перпендикуляр до прямої їх перетину, то це буде перпендикуляром і до іншої площини. В площині основи ми провели висоту БК, яка перпендикулярна до прямої перетину цих площин АС. Тому БК перпендикуляр і до площини АА1С1. А отже, і до прямої КЦ1, яка лежить у цій площині. Тобто кут БКЦ1 дорівнює 90 градусам. Один спосіб пояснення. Інший спосіб може бути таким. БК висота трикутника АБЦ, і тому БК перпендикуляр до АС. Разом з тим, БК буде перпендикулярно до прямої, наприклад, КК1, яка паралельна ребру АА1. Тому БК перпендикуляр до площини АА1 С1С за ознакою перпендикулярності прямої і площини, а отже, і перпендикуляр до КЦ1, до відрізка, який лежить у цій площині. Тобто трикутник С1КБ трикутник прямокутний.
Нам потрібно визначити площу перерізу, і один із способів знаходження площі прямокутного трикутника – це 1 друга добутка його катетів, тобто С1К на КБ. Таким чином ми повинні знайти ці відрізки. Спочатку попрацюємо в прямокутному трикутнику С1СБ, де є кут альфа і СС1 дорівнює H. З цього трикутника ми можемо знайти СБ. Це катет, СС1 також катет. Отже, використаємо тангенс кута альфа як відношення протилежного катета СС1 до прилеглого катета СБ. Звідки ми будемо мати, що СБ дорівнює, як ми бачимо, СС1 поділити на тангенс альфа або H поділити на тангенс альфа. Можна ще записати H помножити на котангенс альфа. Ми знайшли сторону рівностороннього трикутника АБЦ. БК – висота цього трикутника. Якщо ви знаєте формулу для знаходження висоти рівностороннього трикутника, а це А що коренів з 3 на 2, то ми зразу можемо записати, що БК буде дорівнювати H на тангенс альфа коренів з 3 і на 2. Таким чином ми знайшли БК. Якщо ви цю формулу не знаєте, то БК можна шукати з прямокутного трикутника БКЦ, де кут К прямий, відома БЦ – це гіпотенуза, а БК катет протилежний до кута С, а він дорівнює цей кут 60 градусам. І, звичайно, ми знову ж таки отримали ось цю формулу. Отже, ми знайшли БК. Далі будемо шукати С1К, і це можна робити з прямокутного трикутника СС1К, де кут С дорівнює 90 градусам. У нас відомо катет СС1, а СК – це половина сторони рівностороннього трикутника, тому що БК висота, а отже і медіана. Отже, СК – це половина від СБ, тобто H, що ділиться на 2 тангенс альфа. І тоді С1К в трикутнику С1К це гіпотенуза. За теоремою Піфагора ми запишемо С1К це корінь квадратний із СС1 в квадраті плюс СК в квадраті. Далі ми просто підставимо відомі величини і будемо мати корінь квадратний, це С1 це H у квадраті і плюс підносимо до квадрату цю величину, це буде h у квадраті, що ділиться на 4 тангенс квадрат альфа.
Далі ми зведемо до спільного знаменника. Так, зведемо до спільного знаменника і будемо мати під коренем 4 тангенс квадрат альфа, а тут ми будемо мати h у квадраті я винесу за дужки, і в дужках будемо мати 4 тангенс квадрат альфа плюс одиниця. Потім ще можна винести з-під кореня, і ми будемо h на 2 тангенс альфа мати, а тут під коренем залишається 4 тангенс квадрат альфа плюс одиниця. Таким чином ми маємо і С1К, і БК. Отже, знаходимо площу перерізу. Це 1 друга. С1К, от у нас С1К, H, що ділиться на 2 тангенс альфа, і на корінь із 4 тангенс квадрат альфа плюс 1. І далі множимо на КБ. H коренів з 3 на 2 тангенс альфа. Ну і далі виконуємо спрощення. Перемножимо в чисельнику h множимо на h, h у квадраті. Корінь із 3 множимо на вираз під коренем, запишемо під спільним коренем, і це буде під коренем 12 тангенс квадрат альфа плюс 3. В знаменнику 2 на 2 на 2 – 8 і тангенс квадрат альфа. Таким чином виражається площа нашого перерізу. У нас правильна чотирикутна піраміда SABCD, отже, в основі лежить квадрат, СО висота, точка О, точка перетину діагоналей квадрата. За умовою плоский кут при вершині S, а це, наприклад, кут DSC, він дорівнює бета. Апофема – це висота бічної грані, нехай SM – висота грані DSC, і вона дорівнює 6. SM дорівнює 6. На рисунку зображена піраміда. Кут бета, як ми сказали, це кут DSC, плоский кут при вершині. Нам потрібно знайти довжину сторони основи піраміди. Ми можемо сказати, що трикутник DSC рівнобедрений. SM його висота, а отже медіана і бісектриса. Тобто кут DSM буде дорівнювати бета на 2.
Розглянемо прямокутний трикутник DSM з кутом М, що дорівнює 90 градусам. І з цього трикутника знайдемо до кута бета на 2 DM катет протилежний за прилеглим катетом SM. Два катети пов'язані через тангенс, тому тангенс бета на 2 – це відношення DM до SM. Тому DM буде дорівнювати, ми маємо SM помножити на тангенс бета на 2. SM у нас 6, отже буде 6 тангенс бета на 2. Це DM. А ми сказали, що SM ще й медіана, отже, сторона DC вдвічі більша. І DC буде дорівнювати 12 тангенс бета на 2. Те, що у нас питали в другому запитанні. Далі ми маємо визначити об'єм піраміди. Об'єм піраміди знаходиться за формулою 1 третя площа основи на висоту. Площа основи – це площа квадрата з відомою стороною, тому площа основи – це 12 тангенс бета на 2 до квадрату. Тобто 144 тангенс в квадраті бета на 2. Це площа основи. Залишилося знайти висоту СО. І ми можемо це зробити, наприклад, з прямокутного трикутника СОМ з кутом О, що дорівнює 90 градусам. Нам відомо СМ гіпотенуза цього трикутника, ОМ – це половина сторони, тобто ОМ дорівнює ДМ 6 на тангенс бета на 2, і СО – це катет, тому ми шукаємо його як корінь квадратний із СМ у квадраті мінус ОМ у квадраті. Підставимо і будемо мати. СМ у нас 6 в квадраті 36, відняти ОМ, як ми сказали, це 6 тангенс бета на 2, тобто 36 тангенс квадрат бета на 2. 36 можна винести за дужки під коренем і з-під кореня винести. Тобто будемо мати 6, а тут одиниця мінус тангенс квадрат бета на 2. Одиниця мінус тангенс квадрат бета на 2. Давайте попробуємо спростити, записавши тангенс як синус на косинус поділити, тобто ми будемо мати так.
Одиниця мінус синус квадрат бета на 2 і на косинус квадрат бета на 2. І якщо ми зведемо до спільного знаменника косинус квадрат бета на 2, то ми будемо мати тут косинус квадрат бета на 2 чисельнику мінус синус квадрат бета на 2. А це формула. Це формула косинуса подвійного кута. Тобто ми будемо мати 6 корінь із косинус бета, а знизу також винесемо косинус бета на 2. Отже, 6 корінь косинус бета, що ділиться на косинус бета на 2. Ми знайшли висоту. І тому об'єм буде дорівнювати 1 третя площа основи в нас 144 тангенс квадрат бета на 2. І далі ми множимо на 6 корінь із косинус бета і на косинус бета на 2. Ну, далі попробуємо спростити. По-перше, скорочуємо 3 і 6 і множимо. І в результаті будемо мати 288 тангенс квадрат бета на 2 корінь із косинус бета. І поділити все це на косинус бета на 2. Ми знайшли об'єм піраміди.